Про головне – події в Харкові та області двадцятого лютого. Харківська облрада сьогодні засідала онлайн. Депутати першим питанням ухвалили звернення на підтримку позиції президента України Володимира Зеленського. У тексті, зокрема, йдеться про неприпустимість проведення перемовин щодо України без української сторони. сімдесят шість обранців проголосували «за». Водночас депутатка від опозиційної «Європейської солідарності» Галина Куц зробила допис у Фейсбуці, де відзначила, в тексті звернення купа пафосних фраз, але ні слова про перемогу. Лише про омріяний мир. Протягом доби по Харківщині били ракетами, кабами та шахедами. Армія Р Ф пошкодила кілька десятків будинків і лінії електропередач. Начальник ОВА Олег Синєгубов повідомив, що ракетний удар уночі прийшовся по Берестинському району. У селі Мирне пошкоджені дев'ять приватних будинків. Щонайменше два шахеди збили нацгвардійці над Харковом. Про це інформує п'ята Слобожанська бригада «Скіф». Ще один Б П Л А впав у Лозівському районі за межами села Малинівка. Там пошкоджені ЛЕП. Зранку росіяни взялися за авіабомби. Три КАБ п'ятсот влучили по селищу Слатине, пошкодивши одинадцять будинків. Половина селища залишилася без електрики, відзначив начальник Дергачівської М В А В'ячеслав Задоренко. Ще дві бомби впали на території Золочівської громади без руйнувань. Усі ці атаки обійшлися без постраждалих. Харків'ян підозрюють у підготовці теракту в Дніпрі. Ес Бе У затримала трьох людей – двадцятишестирічного харків'янина, його двадцятирічну подругу та ще одну фігурантку з Вінниччини. За версією слідства, ця агентурна група на замовлення Р Ф намагалася підірвати українського ветерана, колишнього правоохоронця. Саморобна вибухівка мала спрацювати, коли чоловік наближався б до гаража. На місці затримали фігурантку з Вінниці і її ймовірних спільників із Харкова одразу після цього. У Ес Бе У повідомили, що ці двоє забрали вибухівку зі схорону в Нікополі та привезли до орендованої квартири в Дніпрі. Далі сховали ключі від квартири так, щоб їх знайшла вінничанка, та поїхали додому, щоб залягти на дно. Третя учасниця групи забрала вибухівку та встановила біля гаражу у дворі, а попалася, коли готувалася привести пристрій у дію. Усім трьом повідомили про підозру в закінченому замаху на вчинення теракту. За це світить до дванадцяти років з конфіскацією майна. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.